Ти сказав про Йоанна Кабая. Це якраз ще один привід поговорити про те, що збірна Франції хоче грати першим номером. Зараз Ярмоленко. Удар по воротах буде, є удар, але Уго Льоріс.
Є перевагу Дідьє Дешам якраз саме йому, а не Каріму Бензема. Так важкувато представити. Едмар! Пас! Низом удар по воротах! Рикошет! От він момент.
Футбольні фахівці. Зараз Коноплянка, його удар, Уго Льоріс. У турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому, можливо, якраз і Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол!
О!
Гол!
1-0! Збірна України на 61-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі!
Парирував цей постріл, але все ж таки м'яч перетинає лінію воріт. Це 1-0 на користь збірної України.
Віддав результативну передачу Едмар. Він є автором результативного пасу.
Ставити цивільні зони. Можна грати, можна грати. Ярмоленко, ліворуч Коноплянка. Коноплянка отримує передачу. Євген залишає м'яч, підбирає під себе. І що буде робити далі? Коноплянка, Зозуля, ще один удар. І Ерік Абідаль рятує.
Нічого. Рибері. Хороший пас. Тримати удар, тримати удар, тримає удар Андрій П'ятов. І удар низом. Ух, дістав Андрій П'ятов. Дуже але обидва сумнівні. Кутовий. Ух, який момент. П'ятов швидше.
Тягне час гравець збірної України. Зозуля, Зозуля! Падає Зозуля, це пенальті! Це пенальті! Джоней Чакір ставить пенальті, і це 300% пенальті! Це те, про що ми говорили. Який потрібний удар? Ярмоленко розбігається, удар, гол! Гол!
2-0 збірна України переграє. Реально, але по очах помітно.